Сьогодні медицина стикається з притаманною усім закладам охорони здоров'я проблемою – відсутністю належного та необхідного медичного обладнання. Недостатнє державне забезпечення лікарень позначається і на якості медичної допомоги, адже без потрібної апаратури лікувати хворих лікарям дедалі складніше. Розуміючи це, народний депутат України та президент благодійного фонду «Європа» міста Чернігова Валерій Дубіль впродовж останніх років опікується медичними закладами міста. І зараз можна сказати, що рятувати життя, діагностувати та лікувати хвороби людей чернігівським ескулапам стає все легше. Зустрічаючись та спілкуючись з медичними працівниками, команда народного обранця дізнається про нагальні потреби та проблеми закладу. Тому лікарні отримують саме те, чого потребують в першу чергу. Забирати кров у донорів, обстежувати її та заготовлювати стало набагато легше і в обласній станції переливання крові. Тут за останній час обладнання суттєво обновилось. Якщо раніше при заборі у донора кров потрібно було розмішувати вручну, зараз цю роботу виконує спеціальне обладнання.
Работать в ручном режиме, и когда работает аппарат, это, более, это всегда более качественное, э, более качественные компоненты крови. Это система автоматического забора крови. Вот, система обеспечивает качественный забор крови, то есть улучшает качество работы, соответственно, улучшает э, заготовку крови и компонентов ее, и э, обеспечивая тем самым качество компонентов крови.
Працювати легше з кров'ю стало і в лабораторії. Тут обладнання сорокалітньої давності замінили новим, сучасним. Працювати стало легше, кажуть лікарі. Нове обладнання, яке придбали за підтримки народного депутата Валерія Дубіля, допомагає уникнути помилок в обстеженні крові. Вони тут неприпустимі, адже кров потрапляє в усі лікарні Чернігівщини.
Сейчас, вы знаете, очень сложно с финансированием, и поэтому дорогостоящее оборудование очень сложно купить, и оно нам необходимо. Мы центрифугируем здесь пробирки с кровью доноров для того, чтобы отделить сыворотку и получить сыворотку. И мы уже ее обследуем на биохимические, серологические, изосерологические исследования. Эта центрифуга, она тем, чем удобна, она тут три ротора мы можем менять и не только центрифугировать пробирки, но можем и для других исследований, для, допустим, для гемо-, определения гематокрита.
Після того, як донори здають кров, її всіляко обстежують та слідкують за станом здоров'я самого донора. Для цього також потрібне обладнання, яке на станції переливання вже віджило своє. На допомогу знов-таки прийшов Валерій Дубіль.
Оборудование – это аппарат электрофореза сыворотки крови. Э, Необходимо оно для того, чтобы контролировать качество препаратов крови, которые мы выпускаем, и контролировать состояние здоровья плазмаферезных наших активных доноров. Значит, по двум пунктам это необходимое оборудование. У нас это оборудование было очень старое, еще купленное тридцать лет назад, и фактически просто перестали выпускаться расходные материалы для нашего старого аппарата для электрофореза. Э, Украина не выпускает такое, это довольно дорогое оборудование. Бюджета станции не хватало для того, чтобы приобрести э, Это оборудование. Мы обратились к народному депутату Украины Дубилю Валерию, и с его помощью был приобретен этот аппарат. К счастью, мы теперь можем гарантировать, что мы не пропустим ухудшение здоровья наших плазмаферезных доноров, и мы можем выпускать препараты крови, потому что без этого анализа мы просто не выполняем условия аналитическо-нормативной документации, соответственно, не могли бы выпускать препараты. Это просто очень необходимый нам аппарат.
Обстеження крові на різноманітні інфекції – одна з найважливіших складових роботи станції переливання. Від донора до пацієнта кров має потрапити абсолютно чистою. Лише в цьому році стати донорами виявили бажання тринадцять ВІЛ-інфікованих. Окрім аналізів на наявність інфекції ВІЛ-СНІДу, спеціальна лабораторія перевіряє кров на сифіліс та гепатити. До Дня медичного працівника лабораторія теж отримала нове обладнання – промивач для мікропланшет.
Це обладнання дуже необхідне було нам. Е, Наш прилад зламався, і ми багато куди звертались. І дякуючи народному депутату Валерію Дубілю, у нас з'явився цей промивач для мікропланшета. Він дуже необхідний в нашій лабораторії. Е, Він допомагає нам при обстеженні донорів на ВІЛ-інфекцію і дуже для нас важливий. Ем, Наш м, прилад відпрацював тринадцять років і вже використав весь свій рес- свій ресурс.
Перша міська лікарня завдяки народному депутату Валерію Дубілю отримала датчики для апарата ультразвукової діагностики, інсулінову помпу та кабінет «Діабетична стопа». Останнім допомогу отримав ендоскопічний кабінет у вигляді новенького гастроскопу. Апарат сучасний, а тому неприємні відчуття при ковтанні зонду дещо зменшуються, зазначають пацієнти. Та й лікарю працювати з таким обладнанням приємніше.
Это оптический аппарат для обследования верхних отделов желудочно-кишечного тракта. Пищевод, желудок, двенадцатиперстная кишка. Через этот аппарат при обследовании мы можем взять анализ на наличие раковых клеток, на наличие гистологии, удалить инородное тело, потому что у нас люди иногда кушают неправильно, косточки, всевозможные инородные тела. Есть специальный инструментарий, и с помощью этого аппарата мы удаляем все эти вещи. С помощью этих аппаратов можно также убирать полипы. Вот, можно расширять сросшиеся внутренние там просветы послеоперационные, но для этого еще дополнительно немножко аппаратура. Вот. э, Такие аппараты у нас выходят из строя, и м, потому что они м, очень хрупкие. Э, Раз, эм, Дорогостоящие. Вот, и э, эти аппараты всегда с трудом приобретались раньше, потому что очень дорогая аппаратура, э, финансирование, к сожалению, у нас не всегда получается. И спасибо, есть у нас меценаты, которые нам приобретают такую аппаратуру, вот в частности Валерий Дубіль.
Народний депутат Валерій Дубіль опікується всіма медичними закладами Чернігівщини. Всі вони отримують сучасне обладнання та необхідну для повноцінної роботи апаратуру. Така допомога піднімає чернігівську медицину на щабель вище. Лікарям стає легше працювати, виконувати свої обов'язки, поліпшувати здоров'я та рятувати життя людей. Спектр медичних послуг розширюється. Пацієнтам обстежуватись на сучасному обладнанні також приємніше. Валерій Дубіль планує не припиняти роботу в цьому напрямку, допомагати і надалі. Адже, як відомо, з фінансуванням медичної галузі в Україні справи йдуть погано.